Я на покрову свічку запалю за ворога, за злого, за війну. Пречиста добре бачить з небес. Нам не потрібно ні див, ні чудес. Нам потрібна лиш наша земля, а чужому хай буде чужа.
Я на покрову свічку запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небес спостерігає і наших захисників надихає.
Я на покрову свічку запалю. Я Україна, я все переживу. Я терпляча, я щира гостина, вороженьку нічого не винна.
Я на покрову свічку запалю, за Україну Господа молю, за наших захисниць, захисників.
Я свічку запалю, я вірою підтримку розпалю, хай відчують на фронті захисники, як тримаємо ми за них кулаки, як віримо в їх перемогу, як чекаємо вдома біля порогу.
Героям країни, захисникам України, в день вашого свята низький вам уклін і велика подяка.